Доброго ранку! Сьогодні до нас на заняття завітала дівчинка. Її звати Оля. Подивіться. Вона засмучена, тому що вона брудна. Вона забула, які засоби гігієни їй потрібні і як їми користуватися. Давайте допоможемо Ольці і розповімо, як правильно використовувати засоби гігієни. Давайте подивимось, що робить дівчинка. Дівчинка миє руки. А чим вона миє руки? Милом. Отже, для чого потрібно мило? Щоб мити руки. Давайте повторимо. Мило потрібне, щоб мити руки. Подивіться, що робить хлопчик. Так, він чистить зуби. А чим він чистить зуби? Зубною щіткою. Отже, зубною щіткою чистять зуби. Давайте повторимо. Зубною щіткою чистять зуби. Що робить дівчинка? Дівчинка розчісує волосся. А чим вона розчісує волосся? Розчіскою, так. Давайте з вами розповімо, для чого потрібна розчіска. Розчіскою розчісують волосся. Повторимо. Розчіскою розчісують волосся. Що у хлопчика в руках? Рушник. Давайте розповімо, для чого потрібен рушник. Рушником витирають тіло. Рушником витирати тіло. Що у дівчинки в руках? Мочалка. Так. А для чого потрібна мочалка?
Щоб чистити тіло. Давайте розповімо. Мочалкою чистити тіло. Мочалкою чистити тіло. У хлопчика в руках серветка. Для чого вона йому? Щоб витирати ніс. Отже, серветкою витирати. Серветкою витирати. Оля каже, що взагалі все запам'ятала, але просить нас ще допомогти та подивитись, чи правильно вона робить. Давайте подивимось картинки і розповімо, що робить Ольга, та скажемо, правильно вона користується засобами гігієни чи ні. Слідкуйте за стрілочкою, яка буде показувати дії дівчинки. Що на цій картинці робить Оля? Оля приймає душ. Повторимо. Оля приймає душ. Вона правильно робить? Вона доглядає за своїм тілом? Так. Наступна картинка. Що робить Оля? Оля миє руки. Чи доглядає вона за своїм тілом? Так, вірно. Далі, на цій картинці що робить Оля? Оля чистить зуби. Оля піклується про свою чистоту і своє тіло? Так, вірно. І остання картинка. Що робить Оля? Оля користується туалетним папером. Повторіть, що робить Оля?
Оля користується туалетним папером. Вона доглядає за чистотою свого тіла. Так, вона доглядає.
І ще одне завдання. Нам потрібно з'єднати засоб гігієни з тою дією, яку ним треба виконувати. Наприклад, якщо шампунь, то це для чого? Щоб мити волосся. Так. Якщо зубна щітка, то це щоб чистити зубки. Вірно. Отже, подивимось.
Подивіться, на першій картинці у нас мило. Давайте подивимось, для чого воно потрібно. Щоб витиратись, щоб чистити зуби, щоб розчісуватись або щоб вмиватись. Так, мило, щоб вмиватись, вірно. З'єднали. Далі це розчіска. Для чого вона потрібна? Розчіска, щоб розчісувати волосся. Так. Наступна картинка – це рушник. Для чого він потрібен? Щоб витирати тіло. З'єднаємо. І остання картинка – це зубна щітка та зубна паста. Для чого вони потрібні? Зубна щітка і зубна паста потрібні, щоб чистити зуби. Вірно, з'єднаємо.
Молодці! Сьогодні к нам на заняття приходила дівчинка Оля. Вона була яка? Брудна та засмучена від цього. Так, а чому? Вірно, бо вона забула, як користуватися засобами гігієни. І ми їй допомогли все пригадати. Молодці! Ольга вам дуже вдячна за допомогу, а наше заняття підійшло кінця. До побачення!